Друзі, вашій увазі, знову свіже надходження і знову з Німеччини. І знову дачі Duster 2011 року у відміннішому стані на хорошій комплектації для дачі Duster, на 17 легкосплавних дисках. Нагадую на 17 -х. на хорошій всесезонній гумі. Дивіться, який кліренс, Це реально. Не зрівняє з 16 дисками. Дивіться, який стан автомобіля. Дуже гарне авто. Щойно з Німеччини. Ух, в дуже хорошому стані. Фаркоп, протитуманні фари, камера заднього, ВІ, виду, кондиціонер, електрозеркала, великий екран, навігація. Друзі. Кому цікавить, пишіть, телефонуйте. Буде в продажі. Дуже хороше авто. Дачі з 2011 року на хорошій комплектації 1.6 бензин МПІ.